Іванна – подруга прикордонника, який повернувся зі сходу України. Дівчина каже, коли дізналась, що її хлопець захищатиме кордони в зоні АТО, не змогла вимовити й слова, були лише сльози. Тому тепер вона щаслива, що він вдома, живий і здоровий.
Я його чекала більше двох місяців. Емоції переповнюють, це настільки є гордість за нього. Хлопці молодці, хлопці витримали все, і я їм вдячна.
Під час перебування в зоні АТО був і страх, і труднощі, але все це вони перебороли, кажуть прикордонники, адже захищали власну країну. Найважче було за кілька днів перед від'їздом.
Нас стріляли з мінометного вогню. Ми ховалися всі в бліндажах. Після того ми тушили дві сутки ліс. У нас горіли машини, зброя. На той момент нас було в нашому лагері близько дев'яноста осіб.
На щастя, жоден із цих прикордонників не постраждав. Всі повернулись додому і тепер мають право на відпустку. Протягом двох місяців перебування на Сході військові були забезпечені всім необхідним – касками, бронежилетами, зброєю, а харчувались як вдома, кажуть прикордонники. Проте нічого кращого, аніж рідна домівка, немає. Відтак бажання у військових прості.
Віддохнути з сім'єю. Побути вдома, поспати вдома на ліжку, а не на землі, помитись в теплій воді.